Всім привіт! Сьогодні хочу показати орхідейку, яку я дочекалася нарешті, і яку я сьогодні вже можу розпакувати і показати, що це за орхідейка. Рік і п'ять місяців я чекала на цей сорт. Довго чекала, але дочекалася. Зараз розпакую посилочку і покажу, що це за красота. Довго я шукала цей сорт, дуже я його хотіла, дуже сильно хотіла. Ну так він мені подобається цей сорт, просто, ну просто не можу. Так, така красота, такі квіти там гарні. Ну. Так. Ой. Знов у нас є подарунок. Щиро дякую за подарунок, який відправляють. От прийшла моя орхідейка. Гарно упакована. Зараз я її розпакую. Зніму з неї папір. Укутують так, як немовлят. Гарно. Ох ти моя краса. Оце у мене є орхідейка. Погляньте, яка красота. Яка велика, красива орхідея. Це я орхідейку купляла у розмірі два і п'ять. Це є бігліп, панда. Дуже красива орхідея з гарною губою. Бачу, орхідейку обробляли перед відправкою, бо дуже мають листя такі е, оброблені. Не буду змивати також ці орхідейки, оце, що їх обробили перед відправкою. Дівчата. А тут лізе цвітонос. Напевне, що я так думаю, бо виглядає на квітконіс. Ну, краще буде видно уже, коли уже орхідейка про... буде у мене, і краще буде видно уже. Корінчики також гарні. Тут є Тут є назва. От. Charmer Panda. Дуже гарна орхідейка. Я вставлю фотографію, щоб ви подивилися, яка ця орхідейка красива. Ну, коли я побачила цю орхідею, я просто втратила сон. Я думала про неї, я хочу таку орхідею, я хочу таку орхідею. Де я маю її купити, де я маю її купити. І всюди шукала по різних сайтах, всюди заходила, поки не натрапила на орхідеї, які продавалися у розмірі два і п'ять. Я, навіть не задумуючись, я замовила собі, забронювала цю орхідейку і чекала. Потім дівчата сказали, що не буде цих орхідей, відмовили, тому що станом таким на зараз, який у нас відбувається в Україні, на жаль, не привезуть орхідей. Але потім я почала дуже просити, кажу, я буду чекати, дівчата, може ви привезете такі орхідеї? І е, пізніше мені написала, що ваше прохання виконане, що ми замовили ці орхідеї, і орхідеї прийдуть, і ви зможете їх забрати. То я була дуже рада і щиро дякую Оксані, яка трудилася і яка шукала, щоб ці орхідеї потрапили до мене, щоб ця орхідейка була у моїй колекції. Я е, дуже її вдячна за її працю, за як вона гарно відноситься до своєї роботи. Дуже хороший працівник і дуже хороша як людина, то вона і відповідальна жінка за все, яку вона бере на себе оцю всю відповідальність за такі рослини. І вона дуже бережно з цими рослинами поводиться, дуже гарно, вона, вона дуже гарні заказує рослини, які до нас приходять. Ну, просто, я кажу, я просто шокована, щоб щось сказати, я просто шокована, що ця орхідея є у мене вже в колекції. Я дуже рада, і в мене знов гарний настрій, адреналін у мене гарний, при тому, що ця орхідейка вже є у моїй колекції. Що можу сказати? Орхідейка посаджена в мосі. Зараз я буду потихеньку її давати води, по чуть-чуть, по чуть-чуть, щоб її не дати так сильно раптово воду, щоб не пропали корінчики. Правда, корінчики не є сильно пересушені. Бачу, що ростуть корінці. Отут бачу, що корінець росте.
Багато так немає, але дивлюся, що є. Не можу сказати, що немає, але є корінчики. Є корінчики, і це вже радує. Ну, а сама орхідейка просто... Є такі орхідейки, що вже цвітуть, от ми такі купляємо з двома цвітоносами. От такі ми можемо і купити. Але насправді орхідейки не є здорові такі, бо тому що їх, їм підігнали квітконоси і на продаж вони пішли. А ми купляємо отакі саджанці, і вони краще будуть рости, краще вони будуть розвивати кореневу систему, тому що вони поступово, поступово, без всяких добавок, вони поступово будуть рости. Гарний листочок тут росте, молоденький. Я дуже задоволена, що ця орхідейка вже є у мене. Зараз я вам покажу, як я буду мікродозою цю орхідейку поливати. Так, хай вона трошки полежить. Я взяла пів літри води. І на пів літри води я дам цій орхідейці, взяла ен ве сто один і дам одну капельку на пів літри води цій орхідейці. Гарно перемішаю. І зараз я буду її поливати, цю свою красоту. Візьму трошки її униз, дам водички стимулятором. Отак. Одну грушечку я дала її води. Отак, на низу зараз є вода. І мох поступово убере оцю воду. І так я її поки що залишу. Потім десь за годинки дві я знову цій орхідейці підлию трошки води. Так, якщо орхідейку, орхідейка сильно набита мохом, то значить вона буде вбирати води багато. І треба буде її доливати. А якщо орхідейка не має багато тут обмотаного моху, корінчики не дуже сильно обмотані, то вона швидко набирає вологу і по мосі видно, що мох мокрий і більше води не потребує. І отак само я даю тільки одну грушечку і більше не доливаю. І також я вам хочу показати свою орхідейку, яку я е, теж заказувала, жовтий шоколад.
Як відновилися корінчики у цієї орхідейки. Вони були дуже висушені. Вони були просто, просто висушені. Зараз вони стали великі, крупні коріння, гарні. Також я поступово, поступово їм доливала воду, і вони відійшли, ці корінчики. Отакі гарні стали напитані, дуже гарно від, вони відійшли. І також я цій орхідейці дам водичку, також дам униз, щоб вона ще собі потягнула воду, бо тому що бачу, що у неї тут дуже сильно набитий комом мох, дуже багато моху у неї тут є, і дуже сильно тягне вона воду, значить, любителька вологи. Значить, я буду знати, що вона хоче багато пити, значить, її треба буде потім і пересадити в таку посадку вологу, бо вона любить попити. І цій орхідейці треба посадку буде зробити вологу. Отака красота, жовтий шоколад, також листочки не протирала, також залишаю її так, як вона є. З водичкою, хай собі тягне. Листя тут стали тверді, гарні, вона віджила, відійшла від дороги. І так само моя пандочка, моя довгоочікувана пандочка. Також вона відійде. Такі не люблю оці наліпки на листочках, які є. Зараз я акуратно зніму е, оцю наліпочку, що тут їх маркерують. От така у мене красота. От, вже видно, як мох починає брати вологу. Поступово корінчики починають зеленіти. Отак краще вже починає орхідейка тягнути собі водичку. Отака у мене сьогодні є новина і така радість з поповненням ще однієї орхідейки у мою колекцію, яку я так хотіла і так довго на неї чекала. Каскади там неймовірні, яка ж вона гарна, дівчата, яка ж вона гарна!
Я бажаю всім її мати в колекції. Навіть ті, у кого орхідеї не ростуть, я думаю, що їм також схочеться мати таку красу у колекції. Ну, вона дуже гарна, дуже гарна. І вона є непримхлива. Я буду бачити, як вона у мене буде рости. Я покажу, я буду чекати на її квітконіс. Якщо це вона мені дала квітконіс, то це буде просто подарунок. Просто подарунок такий, за те, що я так довго на неї чекала, це буде мені такий подарунок. Ну, вона неймовірна, неймовірна просто. Не можу більше нічого сказати, бо тому що емоції переповнюють мою душу від такої красоти. Хоч тут ще нічого такого немає, тільки одні листочки, але коли буде красота, я вам її обов'язково покажу. На цьому я буду своє відео закінчувати. Всім гарно дякую, хто мене дивиться. Дякую всім, хто підписується на мій канал, а хто ще не підписався, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть свої коментарі, діліться своїми враженнями, як ви вирощуєте свої орхідейки. Пишіть, дуже приємно, хочеться спробувати все, як люди вирощують, як способи, які добирають. Ну це ж рослини, вони ж е, такі, що хочуть, кожний хоче своє. Дуже цікаво спілкуватися з людьми, дуже цікаво зі своїми однодумцями. І це тішить, що люди пишуть, людям цікаво. Чекаю на ваші коментарі, на ваші підписки. Всім гарно дякую. Божого благословіння вам, мирного неба над головою. Будьте всі здорові, хай всіх вас Бог оберігає і хай щастить вам. Любіть один одного, шануйте один одного. Всім гарного дня! До зустрічі на моєму каналі Квіткова хата та інше. До нових відео!